Дорогі друзі, я дякую, що ви знайшли час завітати до Ради національної безпеки і оборони. І хочу сказати те, що всім нам відомо, що третій рік поспіль продовжується агресія Російської Федерації проти нашої країни. І це не просто традиційна війна, про яку багато написано книжок, підручників, це гібридна війна. І головна парадигма гібридної війни відрізняється від інших тим, що вона об'єднує єдиним задумом різні складові. Військову безпосередньо, інформаційну, дипломатичну, економічну, кібернетичну тощо. І найбільш небезпечна після безпосередньо військових дій є, безумовно, інформаційна війна. Мета інформаційної війни шляхом дезінформації суспільства, шляхом подачі препарованої, системно підготовленої інформації, зламати взагалі систему відносин в суспільстві, зламати той фундамент, на якому базується довіра суспільства до власної країни, посіяти зневіру, страх, роздратування, а головне в результаті добитись того, що народ не здатен або не хоче чинити опір агресору. Це дуже серйозна проблема. І Російська Федерація, яка веде проти нас гібридну війну, успадкувала від Радянського Союзу широкий арсенал ведення інформаційних війн і достатньо серйозно його вдосконалила. І ми з вами не тільки змушені протистояти військовій агресії Росії, і коли ми говоримо про реальну війну, війну на фронті, то тут у нас є реальні результати. Ми змогли відновити Збройні сили, ми змогли побудувати сильну армію, ми змогли зупинити агресора, забезпечивши наше військо сучасною зброєю. Але я не можу сказати про дуже серйозні успіхи на інформаційному фронті. Росія і інформаційні технології дуже вдало користуються можливостями працювати саме в демократичних країнах. І це не тільки проблема для України, це, дивіться, та сама ситуація і в Європі. Вони користуються перевагами демократичних правових країн. А ми не тільки воююча країна, ми будуємо демократичну, ми будуємо правову державу. І саме цим користується ворог, забезпечуючи, з одного боку, достатньо активну інфільтрацію своїх агентів впливу до українських ЗМІ. З іншого боку, сучасні технології дозволяють приймати в будь-якій точці країни, в будь-якій точці світу системно підготовлені пропагандистські інформаційні програми російського телебачення. В соціальних мережах, в інтернеті працюють тисячі підготовлених російських ботів. І, на превеликий жаль, я не можу сказати, що інформаційній армії Росії протистоїть інформаційній армії України. Цього нема. У нас, ви знаєте, більшість, ну, практично вже всі засоби інформації приватні. Коли ми говоримо про У Т один, то фактично він знаходиться в трансформації, переходить від державного до громадського телебачення. І говорити, що ті, хто опікується безпекою оборони країни, нашої країни, зокрема Р Н Б О, може давати жорсткі сигнали на всі електронні ЗМІ, то зразу ми отримуємо, і так вже бувало, позицію, що йде нав'язування, йде тиск на свободу слова, на пресу. Коли виймати з інформаційного простору системні сюжети, які базуються на дезінформації, на бруді, скажуть, це цензура свободних засобів інформації. І тому у нас нема інформаційної армії, яка б системно працювала, але у нас є герої інформаційного фронту, які за власною ініціативою фактично побудували систему протидії інформаційній агресії Російської Федерації. І мені дуже приємно, що якраз от і тут у нас в Раді національної безпеки і оборони присутні ті, якраз хто побудував інформаційний продукт, який здатний протистояти інформаційній агресії Російської Федерації. Я хочу, по-перше, щиро подякувати всім вам за вашу професійну роботу. І думаю, що коли ви не заперечите, ми проведемо нагородження вас знаками Ради національної безпеки і оборони, а потім я би хотів, щоб ми попили чаю і просто поспілкувалися, порадились, як все ж таки нам організувати системну протидію інформаційній агресії Російської Федерації. Без цього говорити про реальну перемогу неможливо, тому що наш досвід з вами свідчить про відпрацьовану Росією формулу. Спочатку приходять російські ЗМІ, а потім приходять російські танки.
Тобто от формат, який вони відпрацювали в Криму, Донбасі, який вони питаються нав'язувати нам і не тільки нам. Європа також вже сьогодні потерпає від гібридної війни, яку веде проти них Російська Федерація, яка марить імперським реваншизмом. Хотів би почати нашу офіційну частину, да, частину нагородження, представивши в першу чергу Оксану Дихніч, програми і «Гражданська оборона» і «Антизомбі». Вони настільки професійно викривають злобу, дезінформацію, викривають провокативні наміри агресора, що, знаєте, таке відчуття, що ви десь це, не знаю, вивчали достатньо довго.
Ну, меня действительно учили, вам расскажу, как я этому училась.
Мені дуже цікаво про це дізнатись. І, Оксана, дуже я дякую вам за ваш внесок в безпеку і оборону нашої країни.
Я думаю, это, ну, это награда, но мы Дякуємо, Олександр.
Старая песня о главном. Зачем распятый мальчик переехал из Славянска в Горловку?
Горловка. А что там особенного? Пяти, пятилетнего ребенка распяли и поставили на, крас... на, на площади.
Крымское обострение. Во что может вылиться провокация российских спецслужб на полуострове?
Ночь с шестого на седьмое августа две тысячи шестнадцатого года в районе города Армянск Республики Крым обнаружена группа диверсантов.
Факты, свидетельства, доказательства. Все это прямо сейчас в гражданской обороне.
Я хочу також відзнакою Ради національної безпеки і оборони нагородити людину, яка організувала цикл передач на каналах і один плюс один, і два плюс два. Це цикл програм «Хоробрі серця». Максим Шевленко, будь ласка. Дуже дякую за вашу роботу, за мужність, патріотизм і державну позицію.
Душу діло ми положимо за нашу свободу.
Знання історії нашої країни, вони, воно дає не тільки силу, воно дає переконання в правоті нашої боротьби. І я з величезним задоволенням постійно, до речі, дивлюсь Приємно. Віддачі. Хочу подякувати за ваш внесок в безпеку нашої країни. І історична правда призведе до нашої перемоги.
Путін, прямо не оголошуючи війни, втім не приховує: вторгнення російських військ в Україну не лише боротьба за Україну, як за так звану сферу впливу Росії, а й намагання продемонструвати світовим лідерам, що з ним потрібно рахуватися.
Россия не требует себе какого-либо особого, исключительного места в мире. Я хочу это подчеркнуть. Уважая интересы других, мы просто хотим, чтобы и наши интересы учитывали, и нашу позицию уважали.
І я би хотів е, зараз привітати з нагородженням Ніну Петрівну Жежеру, е, яка довгий час є ведучою і автором програми «Польова пошта», яка виходить уже багато років і завдяки якій наші солдати, наші офіцери в бойових умовах можуть поспілкуватись навіть зі своїми рідними, близькими. Ніна Петрівна, дуже дякую за ту підтримку, яку ви робите нашій армії, нашим Збройним силам, нашим силам оборони.
Триває наша програма. Далі ще трохи розповімо вам про Полігон Фест. Легендарний уже концерт із такою назвою відбувся нещодавно у польових умовах.
Російська редакція українського радіо розповсюджує інформацію, куди добиває сигнал, а він добиває аж до Уральських гір. Тому я хочу нагородити Калайду Євгенію Карівну з відзнакою Ради національної безпеки і оборони і подякувати за вашу мужність і професіоналізм.
Говорить Київ, столиця України.